Сергій Мозговий. Йо і земляни. Видавництво Гротті. Харків, 2021 рік. Читає автор. Прибулець на ім'я Йо відправляється на планету Земля з метою дослідження життя і звичок людей. За примхою долі стається помилка, і Йо з'являється на планеті не в подобі людини, а в тілі кота. Чи завадить це експерименту і чи вдасться прибульцю виконати свою місію та повернутися додому? Чому може навчити прибулець кіт? А чому варто повчитися у котів? Історія кота-прибульця Йо буде цікавою підліткам і дорослим. День перший. Розпач. Йо, оце ти майстер, прозвучало лайливо. І непристойним тут було зовсім не перше слово цієї фрази. Йо – то ім'я. А от майстер – це найганебніше, що міг почути на свою адресу вчений у тому світі, звідки був Йо. Промахнутися на кількасот земних кілометрів. Який же це центр Європи? Йо озирнувся. Тут навіть землян немає. Він спробував схопитися за голову руками так, як бачив це в земних фільмах і як тренував останні кілька місяців. Та спроба не вдалася, він просто гепнувся на землю. «Що за радість?» – продовжував лайливо Йо. Що не так із цими земними руками-ногами? І що? Він лежав на спині, а перед очима у нього теліпався хвіст. Хвіст – це відколи в землян хвости. «Ой, який котик!» – почулося згори. І Йо відчув на своєму животі теплий дотик людської руки. «Щоб я застрибався з такої радості!» – вигукнув Йо. Та донеслося тільки «мяу». Я кіт. Експерименту прийшли кіхті. Тьфу ти, кранти, чи як вони це там ще називають. Я мав дослідити людську натуру і розібратися у природі людських почуттів. А замість цього мене відправили на землю беззахисним кошеням. Йо підскочив У сторону. Треба повертатися. О, ні, 3 тижні. Раніше я не можу звідси піти. А після повернення мене з'їдять. Хоча ні, просто пережують і виплюнуть, бо я навіть не заслуговую бути гордо з'їденим. Йо-кіт обхопив чорну мордочку такими ж чорними лапками і тієї ж миті відчув, як опинився на руках у незнайомця. Кілька місяців розробок і підготовок провалилися в одну мить. Йо відчув смуток і тугу. Дивно, подумав він, невже земні коти здатні таке відчувати? І пригорнувся до грудей чоловіка. У хвилини розпачу та болю навіть земні коти потребують тепла і ласки. День другий. Шторм. Котячими лапками дуже не попишеш. Тому Йо, як ніколи раніше, тренував свою пам'ять, намагаючись запам'ятати якомога більше про життя землян. Найкращий спосіб запам'ятати багато інформації кожен віднаходить для себе по-різному. Хтось грає на асоціаціях, хтось вибудовує логічні ланцюжки. Йо закарбовував спогади на емоціях. Тим паче, що зрозуміти емоції землян – це ще й було завданням експерименту. Після повернення додому залишиться тільки пригадати емоційний фон і розшифрувати події тих днів. Так утворився щоденник Йо. Другий день із цим землянином і другий день мене штормить. Схоже, мого нового знайомого звати Чувак. Принаймні ті двоє землян, які приходили сьогодні до нього, постійно називали його саме так. А прізвище у нього, ох, ці люди й наускладнювали ж собі життя, Братан. Нещодавно забігав сусід і довго кричав «Братан! Братан!» А потім щось про те, що там прорвало, залило і взагалі кепські справи. І от цей чувак-братан налив мені в тарілочку якоїсь білої рідини і каже: «Йопсіль, що ж тебе так штормить?» А як мене може не штормити, якщо в кожній другій фразі він намагається вгадати моє ім'я? Може, у нього екстрасенсорні здібності? Він навіть коли просто дивиться у вікно, постійно називає моє ім'я. Йо, ой-йо. Це мене лякає.
А ще цей чувак весь день розмальовував різними кольорами якісь папірці, посьорбуючи при цьому із стакана темну, як смола, рідину. Я навіть понюхав її і лизнув, доки той виходив до іншої кімнати. Терпка вона. Це точно не те, що він дає мені. А під вечір землянин розірвав на лахміття всі папірці, які цілий день розмальовував, і годину доказував мені, що він бездарність. Тепер я взагалі заплутався, скільки у нього імен. Кожного із нас штормить із різною періодичністю і по-різному. Хтось впадає в депресію, хтось стає веселим і усміхненим. Так, і таке також можливо. Це як при алкогольному сп'янінні. Завжди є буйні і тихі. І всі шукають втіхи своїм емоціям, які бурлять і зашкалюють. День третій. Мистецтво. Трохи стало прояснятися. Цього землянина звати Арсеній. І він митець. Ну, так собі ім'я для митця, враховуючи, що в їхній країні один Арсеній уже творив. Отже, мій Арсеній – невизнаний художник. Його любов і тягу до прекрасного ніяк ніхто не може оцінити заслужено. Він щодня творить нові шедеври. Саме так він називає свої розмальовані папірці. А у виставкових центрах висять картини зовсім інших творців. Я тут пригадав історію мистецтв цієї планети. Перед відправленням мене змусили досконало вивчити все про Землю. І щось мені здається, що Арсеній не тим займається. Навіщо свідомо обирати шлях голодного митця? Он їхній Ван Гог помер у злиднях, ще й без вуха. Мені б однієї цієї історії вистачило, щоб зробити правильний вибір, а не пити дешевий коньяк, це та його темна рідина у стакані, і переводити фарби, куплені на останні гроші. Таке собі задоволення, скажу я вам. Але є в ньому щось, що страшенно мені імпонує. Він любить красу. До речі, ви знали, що найкрасивіше створіння на цій планеті – це коти. Тому Арсеній мене дуже любить.
Оце його почуття я повністю поділяю. Він може годину сидіти і чесати мені за вушком. У моєму світі я такого ніколи не відчував, бо ми не маємо тілесного втілення. Я навіть рефлекторно починав муркотіти, як усі земні коти. Постійний вибір між красивим і вигідним, корисним і приємним, правильним і хибним. Проблема людей у цьому світі, що вони все поділяють на чорне і біле, забуваючи про палітру інших кольорів. А ще ота залежність від громадської думки. Якщо про мене не пишуть і не говорять мільйони, то я бездарність. Так хочеться сказати Арсенію: живи для себе. Якщо подобається тобі, то малюй, а не подобається, то знайди інше заняття. Та в цій моїй котячій подобі виходить тільки мур-мяу, мур-мяу.